Дідусю, добрий день.
Вам доброго дня.
Над чим ви сьогодні мудруєте, га?
Для малих трудівників я готую дім новий.
Чому ж, діду, тут секрет?
Буде скоро, дітки, мед.
Ой, який чудесний дім. Посілімось, друзі, в нім.
Бджілка швидко залітає, щось в горшечку наливає.
А за нею дружно інші носять, носять без зупину запущену речовину.
Де ж вони її беруть? Як вони її зовуть?
Це маленька бджілка Таня.
Час не гаю я дарма, зранечку й до темна, з квітів я нектар беру і у вулик свій несу. З нього бджілки роблять мед. От такий він наш секрет. Трошки меду для малят, наших діток, бджоленят. Лишимо й на зиму, щоб всі бджілки їли. І дідусю для малят, дівчаток і хлоп'ят, щоби сили мали, міцними зростали.
Ой, спасибі, бджілка мила, за розмову і за діло.
Квіти ми не будемо рвати, їх ми будемо доглядати.
Квіти – це краса чарівна, ще нектар, пилок безцінний. Бджілки нам крім меду ще дають, як треба, і пилок лікувальний, віск добротний, натуральний. Ось і мед від бджілок вам, і подяка за турботу.
Ой, спасибі, ну й смачний.
Добре в світі, як усім. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.